Ці унікальні архівні знімки зафіксували Дніпро, тоді ще Дніпропетровськ, у трагічні роки Другої світової війни. Світлини передають атмосферу зруйнованого міста, життя під час німецької окупації та знищену інфраструктуру. Кожна з них – цінний історичний свідок тих подій. На фото зображено зруйнований магазин «Дитячий світ» на перехресті проспекту Яворницького та вулиці Липинського. На задньому плані можна побачити центральний універмаг ЦУМ. Перехрестя проспекту Яворницького та вулиці Грушевського – одна з центральних транспортних точок тогочасного міста. Зруйнована будівля торгових рядів на перехресті проспекту Яворницького і Січових Стрільців. Легендарний градусник Дніпра. Він стояв тут і в роки війни. Якщо придивитись, можна побачити дату – 24 серпня 1941 року. Трохи вище по вулиці Січових Стрільців видно перехрестя з проспектом Яворницького. Помітна трамвайна лінія, яку демонтували в 1950-х роках. Перетин вулиці Шевченка та Грушевського. Тут ще курсує трамвай другого маршруту, який був ліквідований у середині 1970-х разом з трамвайними коліями. Зліва вулиця, що вже не існує, з будівлями торгових рядів Троїцького ринку. Вдалині видно крило готелю «Україна». Сьогодні тут площа Героїв Майдану. Перехрестя вулиці Красної, нині Троїцької, та проспекту Яворницького. Сьогодні цей фрагмент міського простору не існує в такому вигляді. Амурський міст або Старий міст – один із перших мостів, зведених у місті. На фото зафіксовано з'їзди з нього. Вид з Амурського мосту в бік сучасної набережної Заводської. Простір, який сьогодні виглядає зовсім інакше. А ось рідкісна світлина, зроблена під час відновлення мосту. Ракурс із середини будівельного майданчика. На іншому знімку сучасний індустріальний коледж на передньому плані. Фото, ймовірно, зроблене з даху висотної споруди, що колись здіймалася поруч, але нині залишилася лише на таких архівних кадрах. Ці фото не лише спогад про трагічні часи, а й важливе джерело для розуміння того, як місто жило і виживало під час війни. Вони допомагають відчути масштаб змін, які відбулися з Дніпром за останні десятиліття.